Навіщо люди заводять домашніх улюбленців?
Щоб бути радими. А ще, щоб їх вигулювати. І грати з ними, покупати іграшки або щенка, або м'ячика. Собака може або дівчинкою бути, або мальчиком.
А в тебе хтось є із тваринок вдома?
Собака Боня. Наташа купила.
Хороша собака.
Угу. Ми її отдали бабушці пожити, але у неї дом наш.
А чому ж ви її бабусі віддали?
Того, що вона у нас дома не послушна. Бабушка його дома вивчила, і тепер він у нас дома хороший. Наташа його вигулює по ночам і по вечорам.
А тобі б хотілося, щоб хтось у вас вдома жив? А кого б ти хотіла?
Собаку.
Собаку. А чому ж нема собаки?
У нас є собака.
А, є собака, тільки вона не з вами живе, да, я так зрозуміла?
Да, бабушка приїхала до нас вместе з Боней.
А що вміє собачка робити?
Бігать. І отак робити, коли вона к нам приїжджає.
А навіщо потрібні домашні тваринки? От в тебе вдома є хтось із тваринок?
Ну, у мене колись була кицька. І вона була дуже маленька, бо її ще не можна бити, її бить, бо Максима Вовка вже большая киця. Но моя киця вже збіжала.
Чому?
Бо, не знаю, бо как-то. Бо, наверное, ей что-то плохое сделала, я ей ничего плохое не делала. Она просто сама убежала. Вот так, придумала и убежала сама. Бо мой дом їй не понравився.
А ти за нею сумуєш?
Конечно, що мой, бо папа у мене мені кицю подарив, коли я прийшла із садика. І потім вона убіжала, коли вікно відкрили. І спали, коли був телевізор виключений.
А тобі хочеться, щоб в тебе киця вдома або собачка, хтось із тваринок жив?
Ну, я хотіла собачку настоящу.
А чому собачка?
Бо вона мені дуже нравиться. Я хотіла її вибрати, яку захочу.
А чому ж не вибрала ще й досі?
Бо я ще не йшла в магазин для животних, бо я її не вибрала.
А батьки тобі дозволяють, щоб в тебе вдома собачка жила?
Да, они мне разрешают, чтобы у меня кто-то животный жив. И коли что-то у меня дома случилось, или написали накакал вообще, мама ругается и хочет ее отнести назад, чтобы она на улице жила, пришла до своей мамы. За братиками соскучилась. И вот моя киця и убежала, потому что вона не понравився мой дом.